Вулиця Лозовського – одна з центральних вулиць нашого міста. І кілька десятків років вона носить ім'я більшовицького діяча, який немало послужився до ліквідації української державності в лавах своєї партії.
В'ячеслав Труш – лозівський історик. Він показує одну з вулиць міста, яку планують перейменувати на честь загиблого командира батальйону «Карпатська Січ» Олега Куцина. За словами краєзнавця, бійці цього батальйону були одним із тих, хто не дав російським військам зайти до Барвінкового та Лозової.
Олег Куцин, він відомий в українському правому русі ще з кінця 80-х років. Він саме входив до складу патріотичних організацій, таких як Державна самостійність України.
Перейменувати у Лозівській громаді планують понад 100 вулиць та провулків, що носять назви російських вчених, науковців, партійних діячів, розповів секретар міськради Юрій Кушнір.
Нам треба прославляти своїх героїв, які заслуговують на те, щоб щодня люди, виходячи з свого дому, дивлячись на табличку на будинку або проспекту, або вулиці, асоціювали себе саме з Україною.
Зараз над перейменуванням вулиць та провулків громади працює спеціальна комісія, каже Юрій Кушнір. До неї увійшли місцеві краєзнавці, працівники культури, почесні громадяни, посадовці, представники студентських та учнівських організацій. Після пропозицій щодо нових назв винесуть на громадське обговорення.
Громадське обговорення в умовах військово-воєнного часу буде через сайт міської ради, тому що по-іншому ми не будемо ризикувати збирати людей.
Серед жителів Лозової, яких опитало Суспільне, думки щодо майбутніх перейменувань розділилися.
Все це потрібно перейменовувати. У нас люди гинуть, у нас маса героїв. Я не хочу, щоб тут були московські вулиці.
Ну, я считаю, правда, есть свои герои, и надо как-то их продвигать в массы. Нам их не надо, героев.
Кому що Некрасов зробив погано. Не знаю. Моє личное мнение, мою улицу переименовать не надо.
Наверное, не зараз, після війни.
Чому?
Ну, потому що зараз не до этого людям.
Можна зрозуміти багатьох людей, які звикли до звичних назв, але слід сказати, що ці звичні назви, вони не є найпершими, які народилися саме в нашому місті. І є дуже дивно, відповідно, коли в цих назвах відбувається абсолютно чужа історія або навіть ворожа історія. Тому постає питання по перейменуванню для того, щоб саме формувати тут український простір. Тому що ворог прекрасно теж розуміє ці самі речі, коли ми кажемо, що це яка різниця, ну, вороги якось чітко розуміють, що потрібно палити українські книжки, а руйнувати пам'ятники і перейменовувати вулиці, як вони це робили, припустімо, і роблять в Мелітополі і інших населених пунктах.
Процес перейменування триватиме орієнтовно до початку наступного року, говорить Юрій Кушнір. За його словами, жителям дерусифікованих вулиць не доведеться одразу міняти документи. Це можна буде зробити за потреби, наприклад, під час операцій з нерухомістю. Юлія Токар, Суспільне, новини, Харків.